Ок, а яку інформацію ще ми можемо отримати з Державного реєстру прав?
Тепер, коли ми знаємо прізвище та ім'я по батькові власника, робимо ще один запит в Державному реєстрі речових прав, але вже не за адресою, а безпосередньо за його прізвищем, ім'ям та по батькові. На тому ж самому порталі онлайн-будинок юстиції переходимо в розділ «Інформація з реєстру речових прав», логінимось, здійснюємо пошук. Знову ж таки, сплативши всього 30 грн, ми отримаємо додаткову інформацію. Що ми отримаємо? Ми дізнаємось, що належить цій людині, і ми дізнаємось, чи є або відсутні в нього якісь обтяження, які могли з'явитись навіть за порушення правил дорожнього руху. А наявність таких обтяжень унеможливлює продаж, відповідно, купити не можна і давати завдаток за обрану квартиру також не можна. А для наших глядачів я нагадаю, що я підготував для вас абсолютно безкоштовний чек-ліст, як зробити самостійно перевірки в державних реєстрах тієї квартири, яку ви хочете придбати. Якщо хочете отримати такий чек-ліст, напишіть мені в Дірект або в коментарях слово «реєстр», я вам його надішлю.